Чому змішування релігій небезпечне? Будда, Кришна, Аллах, Ісус – це все одне і те ж? Чому сьогодні так популярно думати, що всі релігії ведуть до одного Бога? І чому ця ідея не просто хибна, а небезпечна? Якщо змішати всі ліки в одну пляшку, вони не вилікують, а отруять. Люди хочуть простих відповідей. Головне – бути хорошою людиною. І Бог прийме тебе таким, який ти є. Але чи це правда? Біблія говорить: «Я Господь, і немає іншого». Ісайя 45 розділ, 5 вірш. Змішування вірувань здається привабливим, універсальним, толерантним, але воно веде до втрати істини. Уявіть, ви на перехресті, перед вами кілька доріг. Кожен каже, що всі вони ведуть до одного і того ж місця. Але це неправда. Ісус каже: «Я є дорога, і правда, і життя». Іоанна 14 розділ, 6 вірш. Це не просто одна з доріг, це єдина дорога. Християни вірять у триєдиного Бога: Бога Отця, Бога Сина, тобто Ісуса Христа, і Духа Божого, Дух Святий. Людина створена по образу та подобі Христа. Чому саме Христа? Бо Він є Бог в тілі, але в досконалому, прославленому тілі, не в такому, в якому прийшов на землю як Спаситель, тому що тоді Він прийшов в подобі гріховної плоті, такі як ми. Але чому подібно гріховної? Тому що це сам Бог і в ньому немає гріха, абсолютно і ніколи. Тож Ісус має дух, душу і тіло. Отже, в Біблії написано, що Бог є любов. Лиш приймаючи Його любов, людина може віддавати її і людям, і самому Богу. Тобто без нього ми не здатні до досконалої любові. Жертва Ісуса – це щось унікальне, що відрізняє від інших релігій. Адже ніде сам Бог не приносив себе в жертву, не помирав за людей. Але Він і воскрес для того, щоб ми були виправдані, тому що це сам Бог, в якому не було гріха, хоч і Він взяв на себе гріх всього людства. Жодна інша релігія не говорить про Бога, який любить настільки, що приходить на цю землю, подобі як люди, і віддає себе на смерть заради людства. Тому що, як ми і знаємо, що Він і не народжений від насіння чоловіка. В Біблії, в Буті написано, Бог говорить до сатани: «Я посію ворожнечу між насінням твоїм, тобто насінням сатани, і між насінням жінки». Але в жінки немає насіння, в жінки є тільки яєчники, <laughs> ми це знаємо. А насіння воно в чоловіка. Тобто це буде надприроднім чином. Сам Бог прийде на цю землю, сам Бог народиться у жінки. Це нонсенс, це щось, що важко помістити в голову, але ми знаємо, що це сталося. І ми знаємо, що Ісус Христос 2000 років тому Він прийшов на цю землю і заплатив за гріх всього людства. І тепер нам не потрібно заслуговувати це спасіння.
І це прекрасна новина. Є фізичний світ, а є духовний. І духовні закони, вони більш реальні, чим нам здається. Тож, згідно духовного світу, є багато законів. До деяких дійшли психологи, до деяких науковці, але вони вже давним-давно записані у Біблії. Один із законів, який є важливий для розуміння сьогодні, це те, що дух людини, він не може бути сам по собі. Але через гріх світ зіпсувався. Людина без Бога духовно мертва. Через гріх перших людей сатана має законну владу над людиною. Гріх – це свідомий вибір жити поза Божим Словом. І тепер при зачатті кожен має вже цю владу смерті над собою. Гріх Адама і Єви не в тому, що вони не послухалися Бога, в тому, що вони відмовилися від Його слова і прийняли слово сатани. Тобто вони добровільно замість життя вибрали смерть, замість благословіння вибрали прокляття. Адже елементарно їх тіла вони змінилися, тому що і в них були прославлені тіла, які не схильні до захворювань, до болю, до старіння. Але зараз ми бачимо, які в нас є тіла. Та найгірша зміна полягає в тому, що через перший гріх Адама і Єви, оцей першородний гріх, він впливає на все людство. І ще при зачатті вже влада сатани, влада смерті, вона панує над кожною людиною. Тому і людина обмежена часом на цій землі, щоб зробити вибір, чи слідувати за Богом і прийняти Його слово, чи залишитися під владою смерті. Тобто в духові людини ще при зачатті панує дух сатани та нечистих духів. В посланні до римлян, 6 розділ, 23 вірш написано: «Плата за гріх – смерть». Віруючі виправдані смертю Христа. Він віддав себе замість нас. Більше того, Він Бог і Він переміг смерть. Він воскрес і вознісся до Бога Отця, де є заступником за тих, хто вірить в Нього і приймає Його як Бога, і вірить, що Його жертви достатньо для покриття всіх гріхів людства. Саме так людина й отримує спасіння. Отже, Христос прийшов, щоб звільнити людство, але вибір залишається за кожним індивідуально. Всі релігії вчать: роби добро, Бог тебе прийме. Християнство каже: ти не можеш заслужити, ти не можеш спастися сам, ти не можеш виправдатися своїми добрими справами, але Бог вже заплатив за тебе. Тому ти лише по вірі можеш врятуватись і отримати спасіння. В посланні до Єфесян, 2 розділ, 8-9 вірш написано: «Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, це Божий дар». Поки людина не прийме божественність Христа і Його жертву, доти всередині людини немає Духа Божого. У Старому Завіті жертви, а саме пролиття крові, вказували на майбутню жертву Ісуса Христа. Він – Агнець Божий, який взяв на себе гріх всього людства. Це написано в посланні від Іоанна, 1 розділ, 29 вірш. Зараз в Новому Завіті ми підтверджуємо свою віру, коли приймаємо причастя, що символізує тіло та кров Ісуса Христа.
Тобто ми підтверджуємо, що це вже сталося, і ми в це віримо. Важливо знати, що пекло не створене для людини, воно початково створене для сатани та для бісів, тобто ангелів, які зробили свій вибір повстати проти Бога. Але вони є службові духи, і хочуть вони того чи ні, вони підпорядковуються Богу. Та, на жаль, людина, не приймаючи Христа, дає законне право сатані та нечистим духам володіти нею та її життям. Початково людина мала досконале тіло, яке не хворіло, не ранилося і не було здатне до старіння. Також воно ще називається прославлене тіло. У віруючих в Бога Отця, Бога Сина і Святого Духа знову буде прославлене тіло під час другого приходу Христа. Адже саме тоді буде воскресіння з мертвих, і як душа вона вічності з Богом, так і тіло воно воскресне, але воно вже буде зовсім інше. І ми точно не знаємо, яке саме, адже ми не застали тих часів, коли в людей було прославлене тіло. І ми говоримо про другий прихід Христа. А коли ж був перший? Перший був тоді, коли Ісус Христос прийшов в подобі гріховного тіла людського і віддав себе в жертву за нас. Чому йому потрібно було це зробити? Бо плата за гріх – смерть. І йому потрібно було прийти саме в такому тілі, щоб могти дати смерті статися над ним. Але він її переміг та воскрес. І в цьому дуже добра новина. Це і є блага звістка. Тобто жертви Христа достатньо, достатньо для викупу від всіх наших гріхів, минулих, теперішніх і майбутніх. Ми ніяк не можемо заслужити це прощення, воно вже нам даровано. Все, що ми можемо, це вірою прийняти його. Також завдяки жертві Христа над нами не діє ніяке прокляття. Але знову ж таки важливо це прийняти вірою і проголошувати в своє життя. І коли людина вірить, що цієї жертви для цього всього достатньо, що Ісус Христос є Бог, вірить, що Бог є триєдиним, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, тоді вона отримує спасіння, коли вона його вірою приймає і має хоча б ось таке поверхневе розуміння, хто є Бог. Хоча я зараз так говорю поверхневе, але насправді в цьому дуже велика глибина, і це можна досліджувати і досліджувати. Як же ж прийняти спасіння? Людина обмежена часом на землі для того, щоб зробити свій вибір, чи прийняти Слово Боже, чи відкинути його і жити якось по-своєму. Але і вічність це також визначає. Дух Святий перебуває в дусі віруючих людей, і він їх побуджує говорити цю благу звістку тим, хто ще не прийняв Христа. Для чого? Тому що Бог бажає, щоб всі спаслись і в повноті пізнали істину, але щоб кожен добровільно зробив свій вибір. Задумка Божа, що народ Божий буде приймати його, що коли він дає це повеління людям розмножуватися, то вони будуть наповнювати землю саме віруючими людьми, тобто будуть ті люди, які Прийматимуть Слово Боже, які будуть вірянами, але сталося, як сталося. Отже, Дух Божий направляє віруючих людей і дає побудження бути небайдужими до оточуючих, які шукають істину. Адже знати цю благу звістку має право кожен, щоб зробити свій вибір. Так як же прийняти спасіння? Це не ритуал, не набір правил. Якщо ти хочеш бути впевненим у своїй вічності з Богом, просто звернися до Нього. Ти можеш сказати це так: Ісус Христос, я приймаю Тебе як свого Господа і свого Спасителя. Приймаю Твою жертву за всі мої гріхи, за абсолютно всі мої гріхи. Пробач мене і увійди в моє серце назавжди. Дякую за прощення всіх моїх гріхів та звільнення від всіх можливих проклять. Дякую, що смерть та сатана не мають влади наді мною. Дякую за вічність з тобою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо ви молились цією молитвою, і якщо це було щиро, дійсно дуже радію за вас, тому що саме так ми приймаємо цей дар Божий спасіння, яке даровано нам безкоштовно. І це є прекрасно. Я вірю, що саме такого контенту потребує світ. Я бачу дуже багато різних змішаних вірувань, і чесно, мене дуже болить від цього, тому що це завжди відвертає нас від істини, тому що ми просто десь щось чуємо, намішуємо, і це дуже-дуже сумно. Я вірю, що саме такого контенту потребує світ. Тож підтримай мене будь-якою реакцією. Я буду тобі дуже вдячна. Діліться цим відео з друзями. І головне, шукай істину, поки є час. Ох, тяжко. Боже, це все потім монтувати. Окей, sorry. Хух, я все сказала. Майже, майже, майже. Так, чорну водичку тепер що, не можна пить, виходить?